Вас вітає Луч. Продовжуємо відеоогляди лотів італійських колекцій Tricot Chic плюс Tiziano Santandrea. Зараз ми будемо дивитись саме блок по Tricot Chic. Лот номер 7, в ньому 30 одиниць. Шорти шовк. Дуже класно всі речі одна з іншою працюють. Бо це одна колекція створювалась так, щоб речі всі можна було компонувати. Це льон. Це бавовна. Тоненький-тоненький такий, ну, скажімо, імітація джинсу, бо це не джинсова тканина, а імітація. Але дуже класна. І дивіться, яка робота. Використовують тільки дорогі матеріали. Брендована вся кожна пуговичка.
Гудзик.
Гудзик. Гудзик. Кожна деталь брендована. Дивіться, яка класна кофточка. І все дуже-дуже продумана кожна деталь. Оцю кофту попередню. Тобто, якщо жінка має пишні форми, то ручки в неї будуть закриті. Це серія називається Луна Парк. Ще буде речі з цієї серії. Так, це у нас тканина йде прошва. І я вже сказала, що дуже все продумано. От щоб не просвічувалась білизна, у нас тут трикотажні шорти спеціально. Розміри буде багато 42-го в Tricot Chic. 42 – це повноцінна М. От, наприклад, ця блуза, давайте подивимося. Це у нас розмір. А, це 44. Це 44. Ну, до речі, от перша ціна 175 євро. 44, і дивіться, яка вона об'ємна. І стрейчова тканина. Тобто тут, ну, кожна деталь дуже-дуже ретельно все обдумувалось перед запуском колекції в производство, виробництво. Це блуза шовк. І переходимо до бренду Tiziano Santandrea. Це також Італія. На кожній бірочці буде написано «Зроблено в Італії». Але на відміну від Tricot Chic, тут ми маємо великі... Так, ще раз не сфокусувалась. Є, да.
Це у нас великі розміри. Якщо ви хочете знати розмір кожної моделі, яку ми вам показуємо, то, будь ласочка, напишіть нам Viber, Telegram або зателефонуйте за номерами, які вказані в описі, і ми прокоментуємо вам кожну модель. Також тут у нас натуральний склад, кожна деталь продумана. От, наприклад, брюки, які ми подивились, це у нас буде йти, тут поясок є на цьому платі, ззаду на брюках буде йти резинка. Хочу ще подивитись. Дивіться, лого. Ой-ой-ой. ТС Tiziano Santandrea. Класна дуже річ. Ну, по відчуттям шовк, не буду брехати. Так, далі. Спідниця міді, і йде там така класна, класна ажурна аплікація. Шовкова блуза, базова річ, завжди буде актуальна. І також ТС Tiziano Santandrea. Красні вішаки. Що ж це таке? Це брендовий вішак, флокірований. І ту кількість червоних вішалок, які ви бачите, брендованих, ви отримаєте разом з речами. До речі, якщо треба... Ой, подожди, ще раз покажи от блузу. Якщо вам треба чохол до цієї блузи, то скажіть, я надам, але з іншого бренду. Це віскоза. Віскоза, яка холодить влітку. Класне плаття. Також довжина міді. Це вишивка у нас. Не принт йде, а вишивка на футболочці. Також хочу, щоб ви побачили роботу. Так, давай, давай, фокусуйся. Що ж таке? О, дивіться. Тобто тут все каже про якість. На спідниці також камінчиками викладено Tiziano Santandrea.
І остання річ, яку ми вам покажемо, це для вас подарунок. Сумка з Італії, сумка з натуральної шкіри, і це вам подаруночок. Ми з вами передивились лот номер 7, в ньому 30 одиниць. Показувала Ліза, коментувала Алла.
Мирного неба, па-па!
Па-па!